Також на сьогодні на огляді ось такий Nissan, максимальна комплектація S L на Full LED оптиці. Автомобіль от заводиться, працює рівненько. Потрібно буде переглянути моторчики на сидіння, хоча може вони оцієї, цього, цієї даної сідушки по помилках, тільки от підкачка шин. І все, автомобіль працює. Все працює. Так, ця сідушка вона механічна. Ось перевіриш. Тут все працює. Лобове ціле. Ось такий автомобіль. вісімнадцятий рік чистий. На максимальній комплектації. Він доступний в нашому каналі. Ви зможете його придбати. Тут, крім тріснув десь, може під час транспортування. Ну, стоїть він недорого, тридцять доларів десь. Повністю цілий автомобіль. Фактично на дев'яносто вісім відсотків справний. Можливо, якісь мілкі нюанси потрібно поправити. І можна спокійно експлуатувати. Ось такі цікаві підтоплені варіанти.